Доброго дня, пане Олег.
Доброго здоров'ячка.
Щодо цьогорічної премії імені Василя Симоненка, як вона проходила, які були учасники, які були роботи і хто переміг в цьому році?
Нагадаю нашим телеглядачам, що минулого року Лубенський медіаклуб заснував журналістську премію імені видатного нашого земляка, поета Василя Симоненка. Хочу підкреслити, що в Черкасах і у нас у Лубнах існує премія, яка присуджується за творчі і літературні досягнення, але, власне, журналістської премії, тому що Василь Симоненко закінчив факультет журналістики Київського державного університету, і саме премія, яку заснував літературний Лубенський медіаклуб, вона відзначає саме журналістські якості кандидатів, які подають свої твори.
Які основні критерії?
Основний критерій те, що це твори повинні бути патріотичні, сповнені такої спраги до справедливості, правдивості, об'єктивності у висвітленні тих подій. І, звичайно, що, перш за все, це мають бути читабельні журналістські твори. Минулорічні у нас переможці премії – це ваша колега, журналістка і ведуча МТК Лубни Олена Садарова і відома українська журналістка Тетяна Чорновіл. Їй багато хто пригадає із подій по Майдану, на неї замахи були. Ну, і якраз її безкомпромісна позиція послужила тим, що якраз і Олені Садаровій, і Тетяні Чорновіл була присуджена премія минулого року. Треба сказати, що резонанс пішов і в інтернеті, і в засобах масової інформації, і цього року також були достойні претенденти. Хочу сказати, що нікого тут не образить ті, що подавали, але комісія з присудження премії присудила перемогу президенту Полтавського обласного медіаклубу Людмилі Кучеренко. Треба зазначити, що в неї, як для журналістів, то такий серйозний доробок, 80 публікацій подала вона цього року.
Вони якраз основна така провідна тематика – це захист прав людей, ті, які потерпіли від чиновницького свавілля, ті перекоси в законодавстві, де вже, як кажуть, не могли люди вирішити питання в правовому полі, то єдиний вихід це був звернутися до журналістів, щоб якийсь був резонанс. Ну і в зв'язку, що пані Людмила Кучеренко, то вона наскільки цікава журналістка, об'єктивна, правдива, що деякі чиновники просто вважають за краще не попадати в її поле зору. Дуже в неї гостре перо. Так що це вона, значить, переможниця, і такий несподіваний переможець у нас, от наш земляк, він із сусіднього району, з Лохвиці, Олександр Панченко, адвокат, автор 15 книжок про історію козацтва, Української повстанської армії. Дуже багато він досліджував питань, пов'язаних з Голодомором, як і в Лохвицькому районі, так і в Полтавській області. Він подав кілька своїх таких публіцистичних книг. Ну, доволі так, комісія була приємно вражена, що такий цікавий претендент, так що йому присудили премію. І вже за такою традицією, яка складається, то вона буде вручена 8 січня наступного року, коли буде відзначатися 80-річчя Василя Симоненка, якраз в його хаті, там, де він народився, пройде це вручення. І хочу закликати наших телеглядачів, тих, хто творить і пише, щоб вони наступного року подавали свої твори, і цілком можливо, що вони будуть переможцями.
Скільки всього було претендентів і який був склад комісії?
Склад комісії, значить, у нас 5 чоловік. Очолює комісію Наталія Баклай, відома наша письменниця. Ну, а претендентів спочатку було багато, але є бюрократичні моменти. Треба якраз подати вчасно твори, виконати ті всі моменти, ну, щоб комісія могла розглянути. Ну, десь до фінальної стадії, так скажемо, 4 претенденти дійшло, і от з цих 4 вибрали двох.
Просто люди зрозуміли, ті, що збиралися подавати на премію, що в цьому році в якійсь мірі планка буде трошки вище ставитися, враховуючи, що ювілей Василя Симоненка. Але я думаю, що з кожним роком премія буде притягувати до себе якомога більше журналістів і, я думаю, будемо розглядати всіх претендентів і, звичайно, що присуджувати. Але підкреслюю, що номінація йде виключно журналістика.